Люденьки, всім привіт! Сьогодні буде коротенька інструкція про те, як оновити навігаційні дані в автомобілях MAZDA, які пішли після там 2019 року. Демонструвати я це буду на електромобілі MAZDA MX-30, але по суті інструкція подібна і MAZDA 3, 6, CX-30, CX-5, CX-60, CX-9 і так далі з подібними мультимедійними системами. Робити в автомобілі нам практично нічого не потрібно. Все, що треба, це дістати з так званого CMU блоку нашу SD-картку. Тут вона у мене ховається. От ми її дістаємо і далі йдемо за комп'ютер. За комп'ютером нам необхідно буде перейти або за посиланням внизу під відео я залишу, або просто ввівши в гуглі запит типу Mazda Navigation або Mazda Navi Update, і вас перенесе автоматично на сайт, де можна скачати спеціальну програмку Mazda Toolbox, її називає, за допомогою якої, скачавши її на комп'ютер, встановивши і далі вставивши SD-карту або в картрідер, або в ноутбук, картрідер ноутбука, знову ж таки, ви через програмку Toolbox закачуєте на SD-карту вже свіжі навігаційні дані. От у мене автомобіль MX-30, він 2021 року виробництва середини, а на дворі вже 2023. А MAZDA дає, наскільки я пам'ятаю, біля 5 років безкоштовних оновлень для навігаційних даних. Далі або за гроші, або у нас зазвичай в Україні ламають <laughs> і оновлюють так. Тому скачуємо, записуємо все це на SD-карту, там біля, не пам'ятаю, декількох десятків гігабайт буде Toolbox скачувати і потім вже записувати на SD-картку, треба буде почекати, і потім ви просто з комп'ютера дістаєте SD-карту, покажу далі, що буде відбуватися. Але перед тим, як кудись іти щось записувати і оновлювати, необхідно перевірити поточну версію навігаційних даних. Можливо, хтось до вас там зробив якесь оновлення і не треба цього робити вам, наприклад. Зробити перевірку актуальних навігаційних даних доволі просто. З меню навігації на центральній консолі натискаємо клавішу вниз, заходимо в меню, і тут є такий пункт, як інформація про подорож. Заходимо про, обираємо, і у нас отакий екранчик відкривається там з ліцензійною угодою. І тут ми бачимо версію навігаційного ПО. У мене версія мапи аж 2019 рік, при тому, що автомобіль середина 2021 року, а на дворі вже середина липень 2023 року. Тобто точно <laughs> тут щось мало б оновитися. От тепер ми розуміємо, що оновлювати треба. Дістаємо картку навігації з нашого автомобіля, з так званого CMU блока, якщо я не помиляюсь. От вона. І тепер біжимо до комп'ютера. Після того, як ми встановили Toolbox, відкриваємо програму, і цей Toolbox нас просить вставити SD-карту, яку ми дістали з автомобіля. Ставимо карту в картрідер комп'ютера нашого або ноутбука і чекаємо якихось оновлень.
Розпізнавання карти йде, навіть уже він номер автомобіля знайдено, і інформація, скільки важать навігаційні дані, от вони 15 ГБ важать. Тобто процедура не швидка, адже всі навігаційні дані вони записуються на SD-карту і потім на ній і зберігаються. В автомобіль нічого не зберігаються. Так, тут нам або треба створити обліковий запис, або ввійти зі своїм наявним, наприклад. Після того, як ми ввійшли успішно в систему, нам Mazda Toolbox повідомляє, що є доступні оновлення. Як бачите, у нас травень 2023 року, це актуальні навігаційні дані. Ну і от термін гарантії і отримання останньої версії аж до 2026 року. Як я казав, липень у мене автомобіль 2021 року, от я 5 років зможу оновлюватися безкоштовно. Натискаємо «Встановити». Перш ніж встановлювати, система пропонує зробити резервну копію тих навігаційних даних, що є вже на нашій картці, я б зробив на всякий випадок. Також це не швидкий процес, чекаємо, поки воно все зробить, і йдемо далі. Після того, як система зробила бекап, починається завантаження, оскільки воно важить майже 15 ГБ, залишаємо комп'ютер, хай воно собі закачується. От уже 1% за декілька хвилин закачався. Потім повертаємося. Після того, як карти завантажаться, вони записуються на карту пам'яті. Процес, в принципі, <laughs> дещо швидше, ніж завантаження з інтернету. Ну, по суті, все. О! Успішно оновили. Ну, значить, вихід. І дістаємо нашу картку. Біжимо в автомобіль. Ставимо на місце карту. Чекаємо запуску мультимедійної і навігаційної системи. Знову заходимо в меню, інформація про подорож, про і дивимося версію. Версія у нас 2022 року, чомусь не 2023. Дивно. Ну, нехай буде, у мене тут, по суті, щось показує Леніна й досі, якби, ну, не знаю. Можливо, десь у когось оновляться шляхи, чи вулиці якісь перейменуються. Тому, гадаю, сенс оновлювати все ж таки є, особливо коли підходить до закінчення вже терміну підтримки гарантійних чи безкоштовних оновлень. Ну, у будь-якому випадку, якщо інструкція і відео вам сподобались, тисніть вподобайку, думки, коментарі, рекомендації, все пишіть внизу. І до нових зустрічей!